На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України» у столиці на одне міні-футбольне поле стало більше. У Подільському районі на території стадіону «Спартак» почав функціонувати майданчик зі штучним покриттям. Першими на нього ступили ті, хто, власне, і житиме на цьому полі – вихованці з ДЮСШ «Поділ». На сьогодні вони, до сьогодні вони готувалися і тренувалися на стадіонах районних шкіл. Тепер мають свій. Загалом у школі займається близько трьохсот дітей, які поділені на чотирнадцять вікових категорій. Наймолодші уже випробували газон у товариському турнірі.
Розроблена комплексна програма, яка вже з цього року починає розвивати спортивну інфраструктуру з будівництвом в кожному районі по футбольному майданчику за дорученням президента України і на виконання соціальних ініціатив президента щодо розвитку спортивної інфраструктури, приділяння увагу спорту.
Класс. Класс. Класс.
Да. Никогда такого поля не видели. Сколько вот это мы год уже, три года занимаемся, ни разу даже в Черниговской области такого поля нету.